Рухаємося на Харківщину. Депутат Київради і командир взводу територіальної оборони Збройних сил України Vadym Vasylchuk є з нами.
Да, доброго ранку.
Ох, яка красива шапка.
Перепрошую, погано вас чую.
Кажу, шапка у вас дуже красива. Де взяли?
Пош... Як це? Зв'язали рідні.
О, дбають. Е, до речі, до, до зими е, вже наші військові готові, е, бо це ж треба зовсім і зовсім інший стрій уже мати.
А, ну, хочу сказати, що фактично ми отримуємо вже зимову форму і взуття, і так само по озброєнню виходить, що ми змушені змінювати, як то кажуть, перевзуватися. Тому я думаю, що принаймні на Харківщині ми точно будемо ще протягом тижня-двох готові.
Пане Вадиме, що зараз відбувається на Харківщині після фактичного звільнення території, які зараз завдання там виконують Збройні сили?
А, ну, оскільки майже вся Харківська область звільнена, то просування зараз, звичайно, є не такими швидкими і активними, хоча, ну, навіть останні дні а, рух поступово йде, тобто за останній тиждень населених пунктів було звільнено, і е, є тільки невеличкий, такий, я би сказав, верх північний е, до напрямку Луганської області, який ще, можливо, перебуває е, не повністю під контролем Збройних сил України. Е, так само, ну, і по Харківському напрямку Збройні сили України виходять на е, рубіж Луганської області.
Це звільнення відбулося досить, відбулося дуже швидкими темпами. Воно було, це був справжній прорив і, напевно, було дуже багато емоцій. От яка ваша, що вам запам'яталося з цих, цих днів фантастичних, коли увага всього світу була прикута?
Ну, ви повністю з вами згоден. Це справді було досить, ну, швидко і неочікувано те, що настільки нам вдалося дійти до тих населених пунктів, які раніше нам видавалося досить, ну як, важко навіть уявити, але завдяки і плануванню, і правильному виконанню Збройними силами, це чотирма бригадами, які вдалося сконцентрувати розділами, вдалося, ну, пройти до тієї лінії на річці Оскіл. А емоції, ну, напевно, це радість, що кожен клаптик української землі, який ми знову звільняли, є, знову нас зустрічали люди, які радіють, які раді, що знову майорить український прапор. Ну і, напевно, це те, що ми несемо цю свободу, я би так сказав, волю для кожної цієї, цього метру землі.
Пане Василю, от ви сказали про раді...
Вадим.
Вадиме, Боже, що ж цей...
<laughs> Друге, та. Нічого страшного, слухаю.
Вплив прізвища. Е, пане Вадиме, е, от ви сказали про те, що люди радіють тому, що бачать український прапор. Наша колега Христина Бердинських, журналістка видання ен ве, зараз перебуває з відрядженням в Ізюмі і запитувала теж українського військового, як місцеві люди ставляться до наших українських вояків. І, і, і той військовий відповів, що п'ятдесят на п'ятдесят. Одні радіють, тішаться, кидаються з обіймами, а інші, ну, діють зовсім по-іншому, бо він якось залишив автівку, повернувся, а вже всі колеса були пробиті. Ваші враження які? Вам які люди траплялися? І як вони на вас реагували?
А, ну, я можу погодити, що, звичайно, є люди, які, мабуть, не зовсім готові зустріти нову українську владу, яка, ну, повертається зараз, і Збройні сили, але, ну, мені і нашим хлопцям, напевне, вони не, не прям так виходять на зустріч, і це радує, напевне, і тому, що вони розуміють, що а, при всьому, а, як, їм доведеться все одно спокутувати, а якщо це були, ну, вчинені ними якісь відповідні а, протягом цих днів окупації дії, а інші або вже втекли, або, можливо, ще тікають. Тому я впевнений, ну, нам зустрічалися саме люди, які раділи, які виходили. Особливо це приємно від дітей. Вони набагато щиріші і безпосередніші. Вони і це проявляють, ну, як махають руками, усміхаються. Хто знає, слава Україні, просять шеврони. Ну, тобто, Я думаю, що, звичайно, що немає сто відсотків, які прямо так, але це точно вже набагато більше. І загалом навіть ті очікування, оскільки нам пропаганда і міфи завжди нав'язували, що там Харківська область, Донецька, Луганська не є настільки у, як, прихильниками України, не є такою, що вони мають достатньо там, я не знаю, російських поглядів, то я, перебуваючи тут, ці міфи для себе і точно спростував.
Саме по, по містечках і по селах, так?
Так, так, так. Особливо, як от ти рухаєшся, я ж кажу, бачиш а, і спілкуєшся. Тут більше, ну, а, певні прояви емоційні – це така історія, але далі, коли маєш змогу спілкуватися, ти розумієш, що а, не все так, як нам в міфах раніше по телебаченню там, чи по іншим ЗМІ.
Ну, бачите, ви кажете про дітей, що вони більш щиріші, відкритіші і радіші, наш, якщо так можна сказати, нашим військовим, тому що це діти, які народжені вже в час незалежної України. В них немає того совєтського бекграунду, в них немає якоїсь ностальгії за дешевою ковбасою. Їм миліша...
Ну, я... Так, вони навчалися в українській школі, вони знають Україну вже так, можливо, в них ще... Ну, знаєте, я думаю, що ці події, вони десь а, дали зрозуміти цінність а, тієї України, в якій вони були до окупації. Я сподіваюся, вони цю цінність а, української держави, а, громади, волі, кажу, вільного життя, а тепер для себе ще більше будуть розуміти і знати протягом свого життя.
Десь дивилася якесь відео, здається, Радіо Свобода, запитували дядечка з Харківщини, що йому дав руський мір. А він каже, ну що, що, от тепер грію е, чай, десь на якийсь мангал вони зробили, чи якусь кухню таку імпровізовану на вулиці.
Так.
Е, вода он накапала е, з доща. Е, каже, а коли була Україна, мій чай я грів на газовій конфорці. Мені... <laughs> Я хочу, щоб була знову Україна, і, і щоб не було цієї війни, і щоб не було тут і сліду цього москальського. Дякуємо, пане Вадиме, за розмову. Vadym Vasylchuk, депутат Київради і командир взводу територіальної оборони Збройних сил України, зараз перебуває на Харківщині, поділився своїми враженнями.